Росія вже нападає на НАТО. Першими на черзі виявляються Фінляндія та Естонія. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу обговорити певну важливу насправді московську активізацію в рамках, так би мовити, гібридної війни проти країн Заходу. І не просто проти країн Заходу, а зараз ми можемо говорити про певну конкретику, а саме про Естонію та Фінляндію. Але розпочнемо ми з того, що зробили фіни, на відміну від румун. Вони збираються реагувати на той момент часу, коли Московія, чи московські ракети, чи московські кораблі порушують їхній простір, чи порушують їхні закони, чи їхні економічні інтереси. В Фінляндії поліція та прикордонна служба затримали нафтовий танкер Eagle S, що входить до так званого тіньового флоту Московії, який допомагає російській владі, попри санкції, отримувати гроші від продажу енергоресурсів. Танкер під прапором островів Кука перевозив нафту з Росії до Єгипту. Судно зупинили не через ймовірне порушення санкцій, а через те, що помітили його поблизу місця, де нещодавно пошкоджені кабелі зв'язку у Фінській затоці. Згідно з даними сервісу моніторингу морського руху, корабель сповільнив хід у момент, коли з'явилися проблеми в роботі електрокабелю Estlink 2. Розслідування кваліфікували як вандалізм при обтяжуючих обставинах. В останні місяці в Балтійському морі сталося кілька інцидентів, пов'язаних із пошкодженням інфраструктури. Зокрема, пошкоджено було три таких кабеля: з Німеччини до Фінляндії, від Балтійських країн до Швеції і від Балтійських країн, власне, <clears throat> до тієї ж самої Фінляндії. І це досить цікава така ситуація. Чому? Тому що, по суті, мова йде про міжнародну диверсію, про обрив глибинних кабелів, які дають можливість контактувати державами між собою, дають можливість передавати інтернет і так далі, і так далі. Це відбувається вже впродовж останніх там 2,5, майже 3 місяці, якщо я не помиляюся. Московія робила ситуацію, пояснювала це все приблизно так само, як і в ситуації з азербайджанським літаком. Тобто страус, голову в пісок, там ми тут ні до чого, ми тут взагалі ні до чого. Ще й вони так в своєму такому пропагандистському стилі насміхалися з того, ну то це ж самі, ну то це ж обладнання просто зносилося. Ну та, це Московія, в якій, напевно, половина жителів не має санвузла в домі, а ну це якщо не брати Москву, там Петербург. І вони розповідають про те, що десь щось може зноситися. Але менше з тим, по суті, мова йде про таку собі гібридну атаку.
Причому це насправді війна, просто це війна на інших рівнях. До прикладу, коли Росія переправляла в Фінляндію тих самих мігрантів і хотіла спричинити там кризу, це також насправді війна, просто не фізична. Нам завжди всю увагу зосереджують на фізичному рівні війни, але є ще інші рівні війни. Є економічний, є інформаційний, є світоглядний, є організаційно-управлінський рівень війни, ну і найвищий рівень війни – це духовний. Але, власне, тут по порядку. Крім цього, чому я згадую Естонію? Тому що про те, що Естонія може стати наступною ціллю Путіна, про це написало видання «Політіко». Місто Нарва, що розташоване на кордоні з Росією, стало центром протистояння постійним провокаціям з боку Москви, серед яких глушіння навігації, використання безпілотників. В московському інформаційному просторі постійно розганяють думку про те, що це буде дуже нам знайомо, ущемляють права русскоговорящих і так далі. Ну, знову ж таки, на рівні московського законодавства закріплено, що кожен російськомовний є їхнім согражданином, незалежно від того, в якій країні він знаходиться. Це з приводу того, важлива мова чи ні. Ну, але це інше питання, бо в нас на мові спекулює дуже багато падлюк у вишиванках також. Але саме спекуляції навколо захисту російськомовних і можуть дуже активно використати росіяни в своєму конфлікті, в початковому конфлікті, відкритому конфлікті із країнами Балтії. І не треба думати, що це щось абсолютно неможливе. Уявіть собі, коли мова піде про якесь прикордонне, там, близьке до Московії містечко, про ту ж саму Нарву, і якби там максимально швидко висадилися там російські війська. При невеликій зовсім кількості жертв і окупували її. Перед тим, підвівши всю аргументацію, чи зразу в цей момент, показавши всю аргументацію, скликавши засідання Ради безпеки ООН і сказавши, що там от русскоговорящих, там російську церкву не люблять, і кажуть, що вона під КГБ там і так далі, і так далі. От висадилися б вони тоді. І що далі? Естонія член НАТО, є 5-та стаття, яка говорить про те, що напад на одного члена НАТО є нападом на весь блок. Але чи будуть її виконувати? А це питання. Причому це питання не риторичне, це дійсно питання із дуже великим і жирним знаком питання. Ну, до прикладу, як ви думаєте, що почнуть говорити оці Фіцо і Орбан? Чию позицію вони будуть займати? Чи не можуть вони прикритися такими гаслами, що ну так там же ж загинуло 10 людей. Ну ви що, хочете зараз повномасштабну війну, ядерну війну між НАТО і Росією? Ну ви що, здуріли? Ну так балтійці, так вони ж самі, вони ж тих русських виганяли, закони приймали там якісь, посміли на своїй землі наводити свої порядки. Нічого собі.
Можуть таке сказати? Та 100% що скажуть, якщо би така ситуація виникла. А як зреагує в цілому західний світ? Питання не риторичне, тому що насправді Україна зараз, точніше українці, тому що Україна – це більше офіційна влада, а українці – це, власне, ми, це народ. Українці своєю кров'ю захищають насправді весь Захід. А Захід показує свою лінивість, свою зрадливість в багатьох місцях, свою несправедливість. І тут не треба цілувати нікого в задницю, як це дуже люблять робити. Ну, зрештою, ми мали третій ядерний запас. Хто нас роззброював, давши нам гарантії безпеки? Де наші гарантії безпеки? Хто робив нас промислово слабкими? Хто знищував, під диктовку кого знищували в нас все, починаючи з колгоспів, аерокосмічної промисловості, величезних підприємств? Під чию диктовку ці всі реформи відбувалися? Це питання не риторичне. І зараз, якщо ми дивимося правді в очі, то ми дозволили себе обдурити, ми дозволили це з собою зробити, але вина тих, хто ці всі речі провокував, вона безумовно є. І якщо ми глянемо на соціологічні опитування, то можна сказати, що в багатьох державах світу ситість, вона зробила дуже погані наслідки. Зробити те, що український народ зміг зробити в лютому, березні, квітні 22-го року, ну, принаймні в Європі, за винятком, можливо, Великої Британії, хоча там інші свої процеси, мабуть, не зміг би жоден народ світу. І це не перебільшення. І тому, чи захочуть вони порушити своє сите існування, а Московія – це як такий, знаєте, гопнік з подворотні, який <clears throat> буде йти настільки, наскільки йому дозволять. Ця стратегія весь час працювала. Ця стратегія працювала в підготовці вторгнення в Україну, напад на Грузію. Подивилися санкції, не санкції, там ще щось, якби Сполучені Штати Америки ті самі свої літаки в Тбілісі не залишили. Цікаве питання, що було б. І ще багато різних є запитань. 2014 рік, поява зелених чоловічків. Їх там нема. Наша влада нічого не робить, план захисту Криму не реалізовує, хоча його можна було. 95-ту завертає в повітрі. Ну і вони просовуються далі, оп-оп-оп, парламент захопили, оп-оп. І проголосили анексію. І побачили, як світова спільнота реагує. Мінський, нормандський формати, формули Штайнмаєра і інших дегенератів. І в кінці кінців повномасштабна війна.
Найбільша з часів Другої світової. А стурбований Захід втомлюється поступово від війни. Дуже сильно втомлюватися йому допомагають московські пропагандисти, яким путінська команда постійно кожного року проплачує десятки мільярдів доларів. Але психологічно, політтехнологічно такі настрої створюються, і це потрібно враховувати. І ті процеси, в які зараз грається Путін, вони такі, ну, дуже небезпечні, але з боку Московії вони якраз продумані. Вони перевіряють межу реакції Заходу. Ну і в даному випадку, що є позитивно, що Фінляндія не боїться. Фінляндія буде діяти. Не так, як Румунія, що сотні, 100 кілометрів ракета московська летить через територію Румунії чи прямо біля території, а ми не бачимо, поляки не бачать. Якщо на початках в польському поляки захищали своє зерно, своїх фермерів, то те, що відбувалося вже далі, це вже не мало нічого спільного. І знову ж таки, вони не бачили зерна, яке завозилося з Росії при посередництві Балтійських країн і так далі. Тому ситуація достатньо складна. Але підкреслюю, що дуже добре, що Фінляндія показала свою рішучість. Вони, по суті ж, корабель взяли на абордаж насправді. І це дуже-дуже позитивно. І я надіюся, що це дуже хороший сигнал, який слідом за Фінляндією почнуть реалізовувати інші члени НАТО. В першу чергу Литва, Латвія, Естонія, які, зрештою, є найбільшими, найбільш послідовними союзниками України. А та ж сама Естонія в рамках своєї аналітики, в рамках просування певних тез на рівні дипломатії у співпраці з Великою Британією, ну, зробила для нас величезну роботу, для того, щоб ми отримували і надалі допомогу. Ось такий мій коментар. Дякую вам за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила». Якщо поділяєте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.